Всім привіт! З вами Креш. В цьому відео я вам розповім, як встановити зборку для TLauncher. Тому що в інтернеті я нічого не знайшов, прийшлося самому розбиратися. Коли я з другом це питався її встановити, то інформації ніякої не було. По цьому я думав, може, в когось теж якісь проблеми, я вирішив зняти відео і розповім я вам, як все встановити. На самом деле все дуже легко. Для початку вам треба відкрити вашу зборку, просто файли, і подивитися, яка версія вам треба для установки, розпаковки вашої зборки. Тобто в мене це Forge 1.19.2 43.3.5. Так, тепер, коли у нас є ця інформація, ми відкриваємо наш лаунчер. А для кожного лаунчера різні способи. Тобто в цьому відео я розглядаю для TLauncher, у мене ще є Legacy Launcher, але в ньому я зборку не встановлював, і я тільки розібрався, як це робити тільки в TLauncher. Значить, нажимаємо ми на Tel Mods. І тут з самого верху у нас є папка Создать. Ми на неї нажимаємо, пишемо любе ім'я, це як буде ваша зборка, ну, типа, ця версія називається. Можете написати вообще, що хочете, можете адекватно написати, а не хлеб, можете адекватно щось написати. Так от, Forge. Вибираємо тут тип версії. Версію гри 1.19.2, це именно в мене, у вас там все буде друге. І 43.3.5. А може, у вас буде таке ж саме. Ну, от, я по цьому. Ось, о, Forge 1.19.2 43.3.5. Все, создаємо. Тепер відкриваємо папку з нашою версією. От Versions. Нажимаємо два рази. Два рази. І заходимо в нашу версію, яку ми ось написали халабалиш. Щоб її там не потерять, можете адекватно назвати. Коротше, з нашої зборки тепер Ctrl-C натискаємо і копіруємо всі файли, які у нас будуть засунуті в нашу версію. І сюди просто в нашу ось версію Ctrl-V. Тут, ну, можна обновити, не обов'язково. А тепер просто обновляємо, щоб тут всі ваші файли загрузились. Можна перевірити, чи у вас тут все є. Ось все на місці. Так що запускаємо зборку, граємо. Якщо все нормально, то все працює, то пока. Вдалої вам гри і удачі. А в кого там не запустилося, знаєте, може бути проблема в настройках, що грі не вистачає вашої оперативної пам'яті. Тобто тут Вам потрібно вибрати більше количество оперативної пам'яті, яке буде получати TLauncher. Ну, щоб краще цей додав FPS і оптимізації, і у вас буде намного все краще працювати. От коли ви тільки заходите, то у вас по умолчанню буде стоять 512 МБ оперативної пам'яті. І це якби якось дуже мало. І у вас там буде ліміт FPS, якщо ви будете виставляти максимум, і у вас там, наприклад, комп'ютер може видати і 1000, да, FPS в Майнкрафті, то у вас там буде ліміт всього-навсього 250. А якщо ви виберете це максимум, типа, сколько ви тут можете собі дозволити оперативної пам'яті, то у вас там 1000 це буде. І надіюсь, у вас після цього все запрацювало. Якщо ні, то коли у вас вилітає ошибка, сразу все не закривайте. Там буде ссылка перейти на сайт TLauncher. І у вас зліва тут буде таке ще чорне окно, і там буде код ошибки. І от там код ошибки у мого друга була одиничка, у нього там щось моди не работали, а хоча в мене все прекрасно запустилось. А в мене щось моди не хотіли працювати. Коротше, він там подивився, що йому мішає. Та на сайт в Ютубі чекнув, удалили, він мод удалив той, що йому мішав, і я теж, то, що ми ж хотіли по сети поіграти, а файли повинні бути абсолютно одинакові, щоб у вас запустилася гра, щоб ви могли, коротше, присоединитися до друга в його світ. Ну, на цьому тепер точно все. Бажаю вам здоров'я, успіхів в новому навчальному році і приятної вам гри. Всім пока.